Сьогодні у випуску. Підозрюваному в аварії на Кіровоградщині, в якій загинули троє дівчат, обрали запобіжний захід. Укриття у школах і дитсадках цілодобово мають бути відкриті для всіх людей. Це рішення військової адміністрації, хто має там чергувати. Пережив Голодомор, Другу світову війну, був бойовим льотчиком. Павлу Кононову з Кропивницького виповнилось 100 років. Чому ви сіли за кермо у стані алкогольного сп'яніння?
Я на це питання не буду відповідати.
Чи знали ви цих дівчат, з якими були в ту ніч?
Ні, не знав.
Вчора ми спілкувалися з однією, з дівчиною, яка вижила, і вона казала, що під час руху ви крутили кермо зі сторони в сторону. Чи так це?
Ні, це не є дійсно.
А що тоді трапилось?
Я не знаю.
Це патрульний поліцейський з Новгородківської громади, якого підозрюють у вчиненні автомобільної аварії, у якій загинули троє випускниць. На цих світлинах ви бачите місце аварії, яка сталася біля селища Новгородка Кропивницького району 25 червня о 4:30 ранку. Загинули троє 17-річних дівчат, четверо підлітків травмувалися. За кермом машини був поліцейський. На момент скоєння аварії він був у стані алкогольного сп'яніння, сказала речниця територіального управління Державного бюро розслідувань Ольга Проценко. Під час обрання запобіжного заходу підозрюваному прокурор Остап Кравчук просив суд тримання під вартою на 2 місяці. Слідчий Держбюро розслідувань Максим Балаєнко погодився. Сказав, що не має бути альтернативи у вигляді застави.
Поліцейський повинен слідкувати за тим, щоб цивільні, так і інші особи дотримувались правил дорожнього руху, не їздили в стані алкогольного сп'яніння, не їздили у восьмірох в одній машині, не їздили в комендантський час, а також не перевищували швидкість у населеному пункті. Вказані порушення, за які відповідає саме поліцейський, який підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, і зумовили вчинення кримінального правопорушення, а також смерть малолітніх дівчат.
Адвокат поліцейського Олег Бойченко просив суд обрати запобіжний захід – домашній арешт, оскільки, з його слів, підозрюваний не тікав з місця аварії, також готовий допомагати родинам загиблих і травмованих.
Щиро каюся і щиросердечно хочу допомогти, якоби облегшити оці всі обставини цього всього.
Суддя Олексій Галаган заслухав усі сторони і зачитав ухвалене рішення.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в межах строку досудового слідства. Визначити до 9 години 40 хвилин 23.08.23 року. Розмір застави не визначається.
Оскаржувати рішення не будуть, сказали адвокат і підозрюваний. У разі доведення вини підозрюваного йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі, сказав прокурор.
Це особливо тяжкий злочин відповідно 12 статті Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особи, яка керувала транспортним засобом в стані сп'яніння. Зокрема, щодо нашого випадку, там є стан наркотичного сп'яніння інший.
Наступним судовим рішенням Миколу Нерацька відсторонили від роботи. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У Ленінському районному суді Кропивницького обирали запобіжний захід жителю Кропивницького району, якого підозрюють у передачі інформації про об'єкти військової та критичної інфраструктури представникам Росії для завдання ракетного удару, розповів прокурор Володимир Лещенко.
Підозрюється в вчиненні державної зради. В травні-червні цього року вийшов на зв'язок з представниками країни-агресора та передавав йому інформацію щодо розміщення військових частин, об'єктів критичної інфраструктури. Цього разу, що цікаво, також передавав інформацію щодо закладів охорони здоров'я, де лікуються військовослужбовці. І основне, що цікавило представників країни-агресора, це не так місце розташування військових частин, як заїзд та знаходження на них скуплення військовослужбовців, а також скуплення військової техніки. В цій справі, що є, скажімо так, нетипове, чим вона відрізняється від інших, це те, що він сам вийшов на зв'язок з представниками країни-агресора.
Прокурор каже, затримали 49-річного підозрюваного під час зйомки на відео військової техніки. Мають, говорить, докази, зафіксовані переписки з представниками країни-агресора, мобільні телефони та банківські картки, на які чоловік отримував гроші. У суді просив на час розслідування запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці без права внесення застави. Підозрюваний просив не показувати його обличчя, не вказувати прізвище та ім'я. Свою провину не визнає.
Пред'явлена підозра, ви її вважаєте обґрунтованою чи ні?
Враховуючи позицію моєго підзахисного, якого було призначено захисником Центру безоплатної правової допомоги, я прошу застосувати саме законодавство міжнародне, статтю 5 Європейської конвенції, застосувати більш м'який запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з використанням електронного засобу контролю.
Суддя Леонід Плохотніченко обрав запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.
Ухвала підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Кропивницького апеляційного суду.
Маю намір оскаржити. Я не знаю, будемо оскаржувати, якщо у мене обов'язок такий.
Як правило, якщо говорити про справи, які в нас були схожі раніше, ми їх в цілому завершуємо за 3-4 місяці.
За словами прокурора, у разі доведення вини підозрюваному загрожує від 15 років до довічного позбавлення волі. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Це укриття у підвалі дитсадка у селищі Пантаївка Олександрійського району. Облаштували його на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Воно розраховане на півсотні людей, каже керівниця Інна Ступа.
Укриттям користуються всі учасники освітнього процесу, але також є можливість, відвідують наше укриття жителі нашої громади. Відкриття цілодобово працює, двері не зачиняються, тобто відкрите, і у жителів є доступ.
Каже, вночі вхід до приміщення відкритий.
У нас є сторож, Який працює у час, коли немає працівників закладу, і є відповідальна особа, яка завжди відповідає за укриття.
Жителька селища Олена Мельникова каже, в укриття під час повітряної тривоги ходить не завжди.
На початку повномасштабного вторгнення, то ми зі своїми дітками ми лазили в погріб і ми сиділи, чекали, коли закінчиться повітряна тривога. На даний момент, коли більш-менш спокійно, то коли вночі ми не спускаємося в бомбосховище.
Вважає, укриттів у громаді вистачає.
Укриття доступні. Жителі селища облаштовували в будинках укриття самі для себе. Також є в школі-інтернат, і двері завжди відчинені, що вночі, що вдень. Жителі, які поряд живуть, вони мають змогу спуститись в бомбосховище.
Рішення про те, щоб доступ до укриттів в закладах освіти області був для всіх, ухвалили після загибелі під час повітряної тривоги 1 червня трьох людей у Києві, які не змогли потрапити до зачиненого укриття, і додаткових перевірок доступності укриттів. За результатами перевірок на Кіровоградщині 162 сховища визнали непридатними для використання, каже начальник управління цивільного захисту Володимир Слінченко.
Є доручення начальника військової адміністрації. Відповідно, всі укриття в закладах освіти повинні бути відкриті цілодобово. Тому що в нас не так багато укриттів, а найбільше укриттів там в школах, в садиках десь 89% вже в нас заклад освіти забезпечений укриттям.
Каже, всього в Кіровоградській області для укриття людей під час повітряної тривоги є 2378 сховищ. З них 652 захисні споруди і 1726 найпростіші укриття. З 452 шкіл області укриття мають 416, 36 шкіл не мають укриття. З 444 дитсадків 380 мають укриття, 64 – ні.
На сьогодні маємо відповідь від громад, що всі укриття у закладах освіти, вони цілодобово і безперебійно доступні для громадян. Місто Кропивницький встановило доплати для тих працівників, які погодяться і будуть перебувати в укриттях по графіку цілодобово. В місті Олександрії надаються відгули тим працівникам, які погоджуються відповідно перебувати в нічний час в укриттях і забезпечувати їх цілодобову доступність.
Каже, рішення про цілодобову доступність укриттів у школах і дитсадках діятиме на весь період воєнного стану. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Всеукраїнська спартакіада серед дітей з інвалідністю з легкої атлетики розпочалася у Кропивницькому. Її організовують 30-те. У змаганнях беруть участь діти 12-13 років та 14-16, каже головний суддя Олег Соколовський.
16 областей і місто Київ, чуть більше 100 учасників. Це з ураженням опорно-рухового апарату, слуху, зору. Тут формується ближній резерв національної паралімпійської збірної, дефолімпійської збірної, збірної, яка бере участь в глобальних іграх.
Учасники спартакіади змагаються у бігових дисциплінах, стрибках у довжину з розбігу і місця, штовханні ядра та метанні м'яча. Директор Херсонської спортивної школи для дітей з інвалідністю Руслан Малишенко каже, вперше приїхав на спартакіаду з одним спортсменом.
Завжди Херсонщина привозила на ці змагання, і в Кропивницькому це ми вже не перший рік, 15, там, 12, а це, ну, тому що у нас така ситуація, ви знаєте, по всій Україні, багато дітей за кордоном. Вихованець з порушенням зору буде виступати у трьох видах: це штовхання ядра, біг 100 метрів і прыжок у длину з розбігу.
Говорить, підготовка до спартакіади у Херсоні була складною.
Кожного дня там обстрілюють, але все одно ти представляєш нашу область, і це вже навіть один спортсмен приїхав на ці змагання, вже буде показувати те, що область живе.
У забігу на 60 метрів серед дівчат перемогла 13-річна Вероніка Кушнир з міста Сарни Рівненської області.
Я займаюся 2 роки. Мені дає воно здоров'я. У мене є мотивація то виграти.
У хлопців з порушеннями зору забіг на 60 метрів виграв 11-річний волинянин Дарій Лобашев.
Тренувався, тому переміг. Заняття легкою атлетикою дає мені впевненість в собі.
14-річна Анастасія Гончар приїхала з селища Олександрівка Кіровоградської області.
Хочу стати, як моя тренерка Алла Мальчик, параолімпійською чемпіонкою.
Всеукраїнська спартакіада у Кропивницькому завершиться 28 червня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Встаю, зроблю зарядку трохи, щоб можна було ходити, а потім вийду до городу, що можу, що бачу, то і починаю робити.
Так розпочинається ранок кропивничанина Павла Кононова. Говорить, день народження не виключення. Сьогодні йому виповнилося 100 років.
Рух – це життя. А як будеш лежати, то це вже не життя.
У свій сторічний день народження бойовий льотчик, учасник Другої світової війни Павло Кононов чекає друзів.
У нас у родині було батько, мати, я і брат. Я учився в школі і одновременно учився в Кіровоградському аероклубі.
Під час Голодомору в 1932-33 роках, згадує, родині виживати було важко.
Хліб давали по карточці. Так, мене мама посилає до значить, магазину. Я йду коло школи. Значить, на сім'ю давали, ну, вийшло там булка. Так. Я її прижав і держу.
І йду додому. Коли, значить, їх зверху хватає один, кусок вирвав, а то я вдержав.
Пригадує, до того, як пішов в школу, вирішив бути льотчиком. Вперше побачив літак під час переїзду родини до Кіровограда, нині Кропивницький.
Я з братом лежу на возі, а мама з шофером кобили. <laughs> Вот. Сидить на доски впереді. Да. Я лежимо, і я бачу, щось рухається в повітрі. Я маму спитав, що це? А вона каже, це залізна птиця, і нею керує людина. І якось мені, я не знаю, як воно там, мені теж захотілося так.
17-річним юнаком вступив до Одеського авіаційного училища. Після 3 років навчання пішов на війну. Воював на літаку Як-1. Перемогу зустрів у чеському місті Брно. Після війни продовжив службу пілотом-випробувачем.
Ми попадаємо, ну як вам сказати, випробувати крилаті ракети. Їх ніхто й не знав, що крилаті ракети. Випробували крилаті ракети. Потім багато роки три, це там 5-6 місяців приймав участь у випробуванні ядерної зброї.
У 37 років звільнився з військової служби, закінчив інститут і працював викладачем машинобудівного технікуму до виходу на пенсію.
Головне здоров'я у людини.
Родина довгожителя – племінник, онуки, правнуки і двоє праправнуків.
Він так довго прожив, тому що в нього завжди хороший настрій. Він майже не свариться ні з ким, да? Завжди такий позитивний і все намагається сам робити. В 90 років він вирішив освоїти комп'ютер.
У вільний від роботи час довгожитель слідкує за подіями в Україні.
Я хочу, щоб воно було справедливо, щоб Україна перемогла, то щоб вона була незалежна.
Секрету довголіття, говорить, немає. У свої 100 років не звик сидіти без діла. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.